Серед нових ремонтантних сортів швидко набирає популярність малина шапка Мономаха. Чим примітний цей сорт, не так давно з'явився у продажу, і чи дійсно варто виділити місце в своєму саду для його вирощування або ж віддати перевагу іншим сортам? Що являє собою сорт малини шапка Мономаха? За зовнішніми ознаками сорт шапка Мономаха більше нагадує мініатюрне деревце, ніж кущ, потужні пагони, що досягають у висоту 1,5 метрів, сильно розгалужуються і трохи никнуть вниз. Порослі біля куща утворюється дуже мало, тому зазвичай розмножують цей сорт шляхом вирощування зелених живців. Цінується сорт за великі красиві плоди насиченого червоного кольору. При звичайних умовах вирощування ягоди досягають 6,5-7 грамів, але деяким працьовитим садівникам вдається отримати гігантські плоди розміром зі сливу і вагою до 20 грамів. При таких розмірах з одного міні-деревця можна зібрати за сезон до 8 кг добірних ягід, середня ж врожайність заявлена близько 5 кг з куща. Багато в чому розмір малини визначається правильним поливом, якщо води рослині не вистачає, ягоди будуть дрібними, але варто задовольнити потребу куща в поливі, і ягоди стануть значно більшими. Форма ягід тупо конічна, трохи подовжена, щільна м'якоть досить легко відділяється від плодоніжки. За смаком малина солодка з приємною кислинкою. Хороша для вживання в свіжому вигляді, прекрасно підходить для приготування компотів, джему, варення і так далі, як і у випадку з безколючкова сортами агрусу. Збирати урожай малини даного сорту зручно, так як шипів на кущах зовсім небагато, і розташовані вони в нижній частині пагонів. Малина ремонтантна шапка Мономаха. Особливості вирощування. Відмінність ремонтантних сортів малини від звичайних полягає в тому, що ремонтантні дають урожай по два рази за сезон. Перші ягоди збирають всередині літа з пагонів, що залишилися з минулого року, а друга хвиля плодоношення починається зазвичай з серпня на молодих пагонах. Але такою схемою мало хто користується, частіше ремонтантну малину садять з метою збору пізнього врожаю, який виходить більш якісним і чистим, адже до осені шкідників в саду майже не залишається. Що стосується сорту шапка Мономаха, плоди на кущах починають з'являтися з середини серпня. Плодоношення триває безперервно до кінця жовтня, поки не почнуться згубні для малини заморозки. За цей час основна частина ягід визріває, і до кінця сезону вдається отримати більше 60% потенційного врожаю. Домогтися більш раннього дозрівання ягід можна, якщо навесні використовувати покривний матеріал, натягуючи його на дуги, як над помідорами.
Малина шапка Мономаха догляд вимагає особливий, ґрунт необхідно удобрювати торфом або перегноєм, регулярно поливати, не допускаючи пересихання, надлишкову зав'язь видаляти, залишаючи не більше 5 рослин на 1 квадратний метр, проріджувати кореневі нащадки, обрізати всі пагони на зиму, під нуль, після обрізки присипати грядку з малиною золою і перегноєм. Завдяки пізньому періоду плодоношення і кардинальної обрізку всіх пагонів до рівня землі, цей вид малини ніколи не буває червивим, шкідників просто ніде зимувати. Малина шапка Мономаха відгуки садівників. Опис сорту шапка Мономаха виглядає дуже привабливим, але тільки реальний досвід садівників допоможе прийняти рішення, чи варто купувати саджанці і витрачати час на їх вирощування. Чим подобається і чим не подобається іншим ця ремонтантна малина. Позитивних відгуків в інтернеті зустрічається чимало. Ягоди дійсно виходять великими, навіть якщо кущі посаджені не в самому відповідному місці. Ось тільки на полив даний сорт реагує сильніше, ніж інші ремонтантні сорти, плоди відразу дрібніють від нестачі вологи. З приводу смакових якостей ягід думки розходяться. Одні вважають обговорювану малину смачною, інші ж знаходять плоди недостатньо солодкими в порівнянні з іншими популярними сортами. Можливо, в деяких випадках ягоди не набирають солодощі через особливості погоди або від нестачі добрив. Кліматичними умовами пояснюються відмінності в термінах плодоношення малини, десь перші ягідки з'являються з самого початку серпня, а десь плоди просто не встигають визрівати, викликаючи невдоволення садівників. Головний же аргумент, який наводиться проти вирощування цієї великої врожайної малини, те, що шапку Мономаха перестали розмножувати через високу сприйнятливість до вірусів і хвороб. Хоча багато садівники не звертають уваги на ці доводи, продовжуючи радувати себе і близьких свіжими смачними ягодами осінньої пори.